Мисливці знайшли віддалену планету. Вони навчили людей будувати і поклонятися їм як богам. Кожні 100 років боги поверталися. І коли це відбувалося, їм приносили даяння. Тоді із людей вирощували найвищу жертву. The Мисливці билися з цими великими зміями, щоб довести, що вони гідні носити мітки. Мисливці привезли. Human... Те, ці створіння задля полювання.